Всіх вітаю! З вами Марія. І давайте роздивлятись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Так, ну у когось це просто от коли вам сумно, сумно через певну людину, не вистачає вам спілкування з людиною, не вистачає рішення або вашого особистого рішення, або рішення тієї людини стосовно вас, стосовно якогось питання. Коли просто, от знаєте, як треба навчитись щось сприймати, ну от, не так жваво, ну, більш спокійно, ніж ви донині сприймаєте якусь ситуацію, яка є між вами і кимсь. Ну, тут королева Пентаклів показана, це може бути, знаєте, королева Пентаклів – це як, ну, скажімо, хазяйка сім'ї. Це може бути стосовно когось з дітей, когось, ну, там, коханого, когось з батьків. Тобто навіть друзів може стосуватись, коли опікується кимсь ця жінка і сумує через те, що в цей конкретний день нема можливості, ну, як робити так, як вона б вчинила. Коли, наприклад, людина щось робить своє, а жінка може бути не на всі 100% згодна з тим, як і що робить людина, тому і сумує. Далі дивимось. Сфера кохання. Що ж у вас буде у сфері кохання? Угу. Ух ти. Та тут чиясь закоханість показана. Тут фантазійність, коли ще не знаєте людину на всі 100% для себе, ще не розумієте людину, але вже вигадуєте якісь якості людини. Краще б ви так не робили. Бо, знаєте, не завжди ж та інформація, яка відкривається про людину, не завжди вона збігається з тим, що ми собі вміємо нафантазувати.
Але фантазійність все ж таки, ну тут просто через закоханість, через те, що з'являється можливість бути з кимсь в парі. Трошки стримуйте, будь ласка, себе. Поки що показано так, що відволікайте себе якоюсь роботою. Отак показано. Зачекайте, через тиждень ви вже будете трошки по-іншому сприймати всю ситуацію. Я не кажу, що погана людина, але через тиждень ви вже будете просто більше знати про людину. Але я бачу, я тут трошки просто підглядаю в колоду, бачу, що закоханість буде ще більшою. <laughs> Тож чекайте, не чекайте, але скажу так, що поки ви дуже багато думаєте про людину, ви зливаєте свою енергію. Трошки врівноважте цей момент. Дійсно, не просто так карти підказують комусь з вас, щоб ви відволікались на роботу, будь-яку роботу. Це може бути творчість якась, це може бути дійсно ваша робота, за яку ви гроші отримуєте, а може бути якась хатня робота, будь-яка. Давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки. Що завтра чоловік буде робити у бік жінки? А теж фантазувати. Ой, та тут дійсно чиясь закоханість. Та тут чоловік, який втрачає голову. Вибачте, я повинна трошки прикрити, бо такі карти, такі не можна. Ну, бачите, вона Аліса прибігла подивитись, що тут він, де він там втрачає голову. Знаєте, він більш такий, що намагається себе стримувати все ж таки. Аліса, будь ласочка, не заважай. Дівчата, кототерапія прийшла <laughs> до когось з вас. Ставте вже їй лайк, хай вона його вже відпрацює і далі піде. А, залишається. Ну, добре. Тож, чоловік тут, знаєте, поки що дещо сперечається з собою, намагається себе стримувати. Але фантазії, повірте, він фантазії намагається стримувати. Угу. Дуже, не, дуже і не дуже в нього виходить, так, щоб сказати, що дійсно там на всі 100% він може себе стримувати стосовно жінки. Може, але йому складно це дається. Не так, щоб легко йому це дається. Що ж буде жінка робити завтра у бік чоловіка? Давайте дивитись. Жінка у бік чоловіка. Інформація буде, знаєте, зараз трошки прикрию. Ага.
Я б навіть сказала, що намагатиметься його чомусь навчати. Знаєте, як я тобі розкажу, як то робити, я тобі допоможу розібратись. Тут як підштовхувати до якихось певних дій буде, як, а зроби так, щоб закрити це питання. Ну, навчати, я б так сказала. Знаєте, от просто намагатиметься навчати цього чоловіка. Добре, давайте далі. Так. Для тимчасово одиноких, що ж у вас буде завтра у сфері кохання коїтись? Угу. Угу. Тут обнулення для когось, повне обнулення спілкування з королевою кубків, або ця жінка буде, знаєте, так, ну, як то кажуть, зробить об'яву, що вона вже колишня. Отак тут. Або для когось з вас може бути і взагалі початок нового спілкування. От знаєте, трошки подвійна тут інформація, ну, воно і зрозуміло, загальний розклад. Люди різні дивляться, але знаєте, тоді треба розуміти, якщо це буде нове спілкування, то жінка буде поки що залишатись холодною в цьому спілкуванні. Вона, от ми там дивились про чиюсь закоханість, то жінка тут буде дуже тримати себе в руках. І взагалі тут така, знаєте, доволі ділова жінка. Їй, ну, це не з тих жінок, яка вже після години спілкування буде на себе фату чіпляти. Ні, ця взагалі більше зайнята собою, своїми справами. Але слухайте, тут дійсно для когось нове спілкування, нове кохання може бути. Дійсно, от нові стосунки. Тож, хто там обнулює, обнулюйте швидше <laughs> і давайте в нові стосунки заходьте. А в когось це може бути перезавантаження стосунків, дійсно, і так теж може бути, але в меншому відсотку. Давайте далі дивитись. Ну, тобто в цьому, от на цей день я б всіх вас поділила трошки тимчасово одиноких, звісно, на три категорії. Отак я б сказала.
Давайте про роботу подивимось, що у вас завтра буде в роботі. Що у вас завтра буде в роботі? Ага, трошки я зараз прикрию. Ага. Так, ну тут король пентаклів і король кубків, і як початок нової якоїсь роботи. Може бути така ситуація, коли між чоловіками будуть вдвох щось робити. Ваші колеги, ваші підлеглі. Там вже дивіться, як. Може бути і така ситуація, що ви будете кликати на якусь роботу цих двох людей. Як знаєте, як вам треба якусь роботу зробити, але це будуть наймані робітники. Може бути і така ситуація для когось з вас. Прийняти рішення, віддаю цю роботу тим-то людям. Отак. Давайте далі дивимось, що ж вам важливо прийняти завтра. Що вам важливо прийняти? Угу. Ага. Так, ну дивіться, для когось з вас, вам, як знаєте, я б навіть сказала, не просто тут, ну, давайте так, як зважено відноситись до прийняття якоїсь інформації. Навіть я б сказала, от зачекайте, буде обнулення якоїсь інформації. Для когось з вас стримуйте свої думки, висловлювання. Знаєте, для когось це дійсно дуже важливо буде не поспішати з висновками. Бо взагалі-то, тут я б сказала, не в повному обсязі буде інформація якась вам надана, або ви знайдете для себе якусь інформацію не в повному обсязі. І є відсоток того, що якщо ви поспішите десь комусь щось сказати, ну, потім будете себе почувати дурним. Ну, тут є й така інформація. Або взагалі для когось це хтось вам поспіхом щось там розповість, а потім ви будете вважати людину, що от дурень чи дурепа, на що таке було казати. Може бути і така ситуація. Тож приймайте ситуацію, як є, але не поспішайте з висновками.
Від чого краще б за все відмовитись завтра? Давайте побачимо. Від чого вам краще за все відмовитись? Ага. Не стримуйте прояви якогось короля кубків в вашому оточенні, бо вам з цією людиною бути разом. От як хочете, так і сприймайте. Людина, яка вам як вищими силами надана. Як це може бути? Для когось це може бути ваш майбутній обранець для стосунків. Для когось це може бути якась ситуація з родичем. Тобто там вже дивіться, в кого як, але людина для вас важлива. Не бійтесь спілкування, не бійтесь взагалі, ну, будувати якісь плани на цю людину або разом з цією людиною. Відмовляйтесь від такого, знаєте, сприйняття людини, коли я навіть трубку не буду брати, я не буду підходити до дверей, я не буду спілкуватись. От не ховайтесь від людини. Ви один одному потрібні. Давайте далі. Або, може, це в одну якусь конкретну ситуацію треба вам обмовити з людиною. Ну, тобто не ховайтесь, все. А там вже знаєте, чому і для чого. Ну і давайте дивимось, чого вам не уникнути завтра. Чого вам не уникнути? Угу. Угу. Тут дійсно чиїсь дії цілком і повністю змінять багато чого в вашому житті. От знаєте, коли одне щось розвалиться і такого більше не буде, а можливість для нового тільки відкривається. І яким воно буде, це нове для вас, там вже від вас буде залежати. Але ви можете прийти взагалі-то в майбутньому до своєї стабільності. Там вже хто яку бажає, як то кажуть, хтось бачить себе в парі, хтось там бачить стабільність для себе в роботі, хтось в своїй оселі, ну то там вже дивіться, кому що треба. Далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Угу.
Ага, ух ти. Слухайте, а тут класно, мені подобається. Дивіться, тут ваше відродження. Тут якісь ви робите правильні кроки в своєму житті. От те, що ви робите, воно веде вас до відродження. Те, як ви сприймаєте і себе, і все, що навколо вас. Як ви ну, як показуєте себе, які будуєте плани, як ви опрацьовуєте те, що в вашому житті відбувається. Тобто ви людина, яка дотримується якихось дійсно от виважених правил, знаєте, не таких, що я підлаштуюсь, а у вас є гордість внутрішня, у вас є обраний шлях. І ви своїм прикладом от когось ще підтримуєте зі свого оточення. Тобто це, знаєте, як коли от у вас життя налагоджується, але ви як наставник дієте для свого оточення. Угу. Цікаво. Ну, давайте, ну, це, знаєте, як гідне завершення розкладу, мені навіть подобається. На цьому закриваю відео. Всім вам дякую за перегляд, всім вам гарного, приємного, красивого дня і щастя, і здоров'я вам, і приємних людей поряд з вами, і безпеки, звісно ж. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!